Батько з сином ходять по магазину іграшок. Раптом дитина застигла біля стелажів із пазлами. Тату, давай купимо, це ж пазл аж із 13 200 деталей. Це ж на всю стіну. Ні, сину, це на все життя.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Під час огляду хворого, якому була призначена сувора дієта, професор, промацавши пульс, зробив йому зауваження, що той порушив приписи і з'їв некруте яйце. Хворий каже професору: «Докторе, невже це можна помітити по пульсу?» «Звичайно, адже яйце містить інгредієнти, які прискорюють пульс і роблять його нестабільним». Асистент, який супроводжував професора, виходячи від хворого, висловлює йому своє захоплення. Професор: «Ай, дрібниці, у нього вся сорочка заляпана жовтком». Співбесіда в цирку. А ще я можу показувати фокуси. Ось беру купюру в 500 євро і рву її на дрібні шматочки. Хм, дуже цікаво. А як же вона потім цілою виявляється? А навіщо? Люди вже в цьому місті фігіють. Збори в колишньому колгоспі. На порядку денному приватизація земельних ділянок. Голова описує всі її переваги. Тепер кожен з вас отримає пай. Тут тягне руку тракторист Вася. Голова: тобі що, Василю, щось по суті не ясно? Та ні, по суті все зрозуміло, але є питання. Ну, питай. Навіщо це слово «хрін» у пай перейменували? Чоловік приходить влаштовуватися на роботу. Чув, вам потрібні асенізатори. Так. А ось у вас у тому оголошенні написано, що оплата відрядна. Це як? Та все дуже просто. 4 бочки лайна відвезеш, а п'яту собі забираєш.